Як не розплакатися, коли ви вже відчуваєте, що ви на грані, але ви просто не можете цього зробити у цій ситуації? Ви знаєте, що до психологів щасливі люди не приходять. І часом люди приходять з такими щемкими історіями, що психолог, коли це слухає, на нього на самого накатують ці емоції. Але ж психолог не може розплакатися в цей момент. І я вам розкажу, чого навчають психологів, як в цей момент не розплакатися. А рекомендують заземлятися, відчути, у що опираються ноги, відчути стілець, на якому ви сидите, а можливо навіть стиснути ручки стільця, так, щоб аж відчути, можливо, легкий біль, відсунутись трошки від екрану, переключити увагу, зосередитися, які звуки я чую, от щось таке. Тобто, по суті, переключити в цей момент увагу доступним для вас способом. Ну, а потім психологам рекомендують звертатися до свого психолога, щоб пропрацювати цей момент, чому ця ситуація викликала в мене такі емоції, чому вона мене тригернула. В мене ще таких прям ситуацій не було. Було, звісно, пару раз, що підпікали очі, але я думаю, що це була якась ситуація light. Але я, в принципі, дуже емпатична людина і схильна глибоко переживати емоції, тому для мене ці знання є незамінними. Але я думаю, що чим більше в мене буде професійної практики, тим більше я стійка буду до цих всіх моментів. А що ви робите? Як ви собі допомагаєте в такі моменти?